Доісторичні гіганти – володарі минулих епох. Вітаємо у подорожі крізь час, де ми зустрінемося з найбільшими істотами, які коли-небудь населяли нашу планету. Уявіть собі світ, де велетенські динозаври крокують землею, залишаючи глибокі сліди, а океани борознять істоти більші за будь-який корабель, який могли б собі уявити. Від динозаврів до морських монстрів і до історичних ссавців, ці гіганти вражають своїми розмірами та історіями. Ми зануримося в минуле, щоб дослідити їхнє життя, поведінку та середовище існування, використовуючи найновіші наукові дані та вражаючу комп'ютерну графіку. Приготуйтеся до зустрічі з титанами минулого, які досі полонять нашу уяву.
Хапайте улюблений напій, підписуйтесь на канал, ставте лайк і гайда досліджувати.
Аргентинозавр – велетень Патагонії. Уявіть собі істоту настільки величезну, що її тінь могла б накрити ціле футбольне поле. Це аргентинозавр, один з найбільших динозаврів, що коли-небудь ходили по землі. Його скам'янілості, знайдені в Аргентині, свідчать про колосальні розміри – вага до 100 тонн та довжина до 40 метрів. Порівняйте це з сучасним африканським слоном, найбільшою сухопутною твариною сьогодні, який важить близько 6 тонн. Аргентинозавр був справжнім гігантом. Його шия сягала висоти чотириповерхового будинку, а кожен крок стрясав землю навколо. Його раціон складався з листя дерев, папоротей та інших рослин, яких він споживав у величезних кількостях, щоб підтримувати свою колосальну масу. Вчені вважають, що аргентинозавр міг з'їдати до тонни рослинності на день. Його довга шия дозволяла йому діставати до найвищих гілок дерев, а потужні ноги допомагали долати величезні відстані в пошуках їжі. Ці гіганти жили в стадах, що складались з десятків особин, і кочували по рівнинах та лісах Південної Америки в період пізньої крейди близько 100 мільйонів років тому. Їхнє існування було нелегким, адже на них полювали хижаки, такі як гіганотозавр. Спінозавр – колючий король річок. Це спінозавр, один з найбільших хижих динозаврів, що коли-небудь жили на землі. Його скам'янілості, знайдені в Північній Африці, свідчать про вражаючі розміри – довжина до 18 метрів та вага до 20 тонн. Для порівняння, сучасний білий ведмідь, найбільший сухопутний хижак сьогодні, важить близько тонни. Спінозавр був справжнім гігантом. Його череп був довжиною з дорослого чоловіка, а зуби гострі, як кинджали, могли розривати плоть жертви на шматки.
Але спінозавр відрізнявся від інших хижих динозаврів не тільки своїми розмірами. Його спинний гребінь, що складався з довгих кістяних шипів, покритих шкірою, сягав висоти 2 метрів. Вчені вважають, що цей гребінь міг використовуватись для терморегуляції, залучення партнерів або залякування суперників. На відміну від інших тероподів, спінозавр був пристосований до життя біля води. Його довгі плоскі зуби та потужні передні кінцівки з гачкуватими кігтями робили його ідеальним мисливцем на рибу. Вчені вважають, що спінозавр проводив більшу частину свого часу в річках та озерах, полюючи на велику рибу, крокодилів та інших водних тварин. Його поведінка нагадувала скоріше сучасного ведмедя грізлі, ніж тиранозавра. Спінозавр був одиноким хижаком, який патрулював свою територію та захищав її від конкурентів. Уявіть собі акулу настільки величезну, що її щелепи могли б з легкістю перекусити автомобіль навпіл. Це мегалодон, найбільша акула, яка коли-небудь тероризувала океани. Хоча його повний скелет не знайдено, скам'янілі зуби та хребці, розкидані по всьому світу, свідчать про жахливі розміри, довжина до 20 метрів та вага до 60 тонн. Для порівняння, найбільша сучасна акула, китова акула, сягає лише 12 метрів у довжину. Мегалодон був справжнім монстром глибин, його зуби, гострі, як бритва, могли розчавити кістки будь-якої істоти, а потужний хвіст дозволяв йому розвивати неймовірну швидкість. Цей хижак панував в океанах протягом майже 20 мільйонів років, полюючи на китів, дельфінів, тюленів та інших морських тварин. Його апетит був ненаситним, і вчені вважають, що мегалодон міг з'їдати до 2 тонн їжі на день. Його мисливські звички залишаються загадкою, але потужні щелепи та гострі зуби свідчать про те, що мегалодон був жорстоким хижаком, здатним вбивати одним укусом. Деякі вчені вважають, що мегалодон міг полювати на свою здобич із засідки, використовуючи свою темну спину як камуфляж, а потім атакувати з неймовірною швидкістю. Зникнення мегалодона близько 3,6 мільйонів років тому залишається загадкою для вчених. Деякі теорії пов'язують це з зміною клімату та зникненням його основної здобичі. Уявіть собі кита, озброєного зубами, більшими за людську руку, справжнього хижака, який тероризував океани мільйони років тому. Це Левіатан Мелвілі, вимерлий вид кашалота, який вважається одним з найбільших хижаків, що коли-небудь жили на землі. Його скам'янілості, знайдені в Перу, свідчать про гігантські розміри, довжина до 18 метрів та вага до 60 тонн. На відміну від сучасного кашалота, який живиться переважно кальмарами, Левіатан Мелвілі був справжнім хижаком, здатним вбивати і поглинати здобич величезних розмірів. Його масивні щелепи, озброєні зубами довжиною до 36 сантиметрів, були найпотужнішою зброєю серед усіх відомих китів.
Ці зуби були настільки великими, що їх можна порівняти з бивнями слона. Вчені вважають, що левіатан Мелвілі полював на інших китів, включаючи і великих вусатих китів, таких як горбаті кити та фінські кити. Його потужні щелепи та зуби дозволяли йому наносити смертельні укуси, розриваючи плоть жертви на шматки. Існування левіатана Мелвілі доводить, що еволюція китів була набагато складнішою та різноманітнішою, ніж ми могли собі уявити. Цей гігантський хижак був справжнім королем океанів свого часу, і його зникнення близько 12 мільйонів років тому, ймовірно, пов'язане зі зміною клімату та зменшенням популяції його основної здобичі. Уявіть собі ссавця розміром з жирафа, але набагато масивнішого, справжнього гіганта, який пасся на просторах Азії мільйони років тому. Це індрикотерій, найбільший сухопутний ссавець, який коли-небудь існував. Його скам'янілості, знайдені в Центральній Азії, свідчать про вражаючі розміри. Висота в холці до 5 метрів, довжина до 9 метрів та вага до 20 тонн. Для порівняння, африканський слон, найбільший сухопутний ссавець сьогодні, важить близько 6 тонн. Індрикотерій був справжнім гігантом, його довга шия дозволяла йому діставати до найвищих гілок дерев, а потужні ноги допомагали долати величезні відстані в пошуках їжі. На відміну від сучасних жирафів, індрикотерій мав масивнішу статуру, його ноги були товстішими, а тіло – кремезнішим. Цей велетень жив в епоху олігоцену, близько 30 до 23 мільйонів років тому, і населяв ліси та савани Азії. Його раціон складався з листя, гілок та плодів. Вчені вважають, що індрикотерій міг з'їдати до 250 кілограмів рослинності на день. Його розміри та сила робили його практично невразливим для хижаків. Але молоді особини могли стати здобиччю великих хижих ссавців, таких як ендродони. Зникнення індрикотерія близько 23 мільйонів років тому, ймовірно, пов'язане зі зміною клімату та зменшенням площі лісів, які були його основним джерелом їжі. Ці доісторичні гіганти залишили незабутній слід в історії нашої планети. Вони панували на суші та в океанах мільйони років, демонструючи неймовірну силу та велич природи. Їхні історії нагадують нам про велич природи та її здатність до змін. Кожен з цих гігантів був ідеально пристосований до свого середовища існування, але навіть наймогутніші істоти не змогли протистояти невблаганному ходу еволюції. Сьогодні ж ми заглибимося у світ велетнів, які все ще живуть серед нас, дихають тим самим повітрям, що й ми, і яких ми повинні захищати. Від безмежних океанів до густих джунглів, ці сучасні гіганти вражають своїми розмірами, силою та важливістю для екосистем, які вони називають домом.
Володар безмежних просторів – синій кит. Наш перший герой – справжній монарх океанів, найбільша тварина, яка коли-небудь існувала на землі – синій кит. Уявіть собі істоту завдовжки з пасажирський літак, з серцем розміром з невеликий автомобіль і з язиком вагою, як у дорослого слона. Його спів – найгучніший звук, який видає будь-яка тварина, лунає крізь океанські глибини на сотні кілометрів. Синій кит – це не просто гігант за розміром. Він – ключовий елемент морської екосистеми. Харчуючись крихітними ракоподібними, відомими як криль, синій кит контролює їхню популяцію, що в свою чергу впливає на здоров'я всього океану. Крім того, його екскременти, багаті на залізо та азот, слугують добривом для фітопланктону, основи морської харчової мережі. На жаль, навіть такий велетень, як синій кит, не захищений від людської діяльності. Масове полювання на китів у минулому столітті поставило цей вид на межу зникнення. Хоча сьогодні китобійний промисел заборонений у більшості країн світу, сині кити все ще стикаються з численними загрозами. Забруднення океану, спричинене пластиком, хімікатами та шумом, руйнує їхнє середовище існування. Зіткнення з суднами, що стають дедалі більшими та швидшими, призводять до травм і смерті цих величних істот. Зміна клімату, що впливає на температуру води та доступність їжі, також ставить під загрозу майбутнє синіх китів. Важливо пам'ятати, що кожен з нас може зробити свій внесок у збереження цих велетнів. Зменшуючи використання пластику, обираючи екологічно чисті товари та підтримуючи організації, що займаються захистом океану, ми можемо допомогти синім китам вижити і процвітати ще багато поколінь. Хранитель савани – африканський слон. Ми залишаємо безкраї простори океану та вирушаємо до спекотної африканської савани, де панує ще один велетень – африканський слон. Найбільша наземна тварина на планеті, слон вражає не тільки своєю фізичною силою, але й інтелектом та складною соціальною структурою. Африканські слони відіграють ключову роль у підтримці рівноваги екосистеми савани. Вони розчищають густі зарості, прокладають стежки, якими користуються інші тварини, та створюють водопої, викопуючи ями в сухих руслах річок. Їхній гній, багатий на поживні речовини, удобрює ґрунт, сприяючи росту рослинності. На жаль, існування африканського слона перебуває під загрозою через діяльність людини. Браконьєрство, спричинене попитом на слонову кістку, є однією з найбільших проблем. Щорічно тисячі слонів стають жертвами браконьєрів, що ставить під загрозу виживання цього виду. Втрата середовища існування – ще один серйозний виклик. Зі збільшенням людської популяції та розширенням сільськогосподарських угідь ареал проживання слонів скорочується, що призводить до конфліктів між людьми та цими велетнями.
Проте є надія на порятунок африканського слона. Уряди країн, де мешкають ці тварини, посилюють боротьбу з браконьєрством, створюючи заповідники та національні парки, де слони можуть жити в безпеці. Важливо пам'ятати, що кожен з нас може зробити свій внесок у збереження цих велетнів, відмовляючись від придбання виробів зі слонової кістки, підтримуючи екотуризм та організації, що займаються захистом слонів, ми можемо допомогти зберегти цих величних тварин для майбутніх поколінь. Chapter 3. Таємниці глибин, гігантський кальмар і глибоководні чудовиська. Ми залишаємо сонячні простори савани та поринаємо у темні, загадкові глибини океану, де мешкають істоти, оповиті таємницею та легендами, гігантські кальмари та інші глибоководні монстри. Тут, у царстві вічного мороку, де тиск здатен розчавити сталь, а сонячне світло ніколи не проникає, еволюція створила дивовижні форми життя. Гігантський кальмар, з його величезними очима, призначеними для вловлювання найменшого проблиску світла, та щупальцями, озброєними гострими, як бритва, гачками, довгий час був героєм моряцьких байок. Лише нещодавно вченим вдалося зняти цю невловиму істоту в її природному середовищі існування, розкриваючи таємниці її поведінки та способу життя. Але гігантський кальмар – це лише один з багатьох мешканців глибоководного світу. Тут, у темряві, мешкають істоти, що світяться власним світлом, риби з гострими зубами та прозорими тілами, медузи, що нагадують космічні кораблі з науково-фантастичних фільмів. Глибоководні екосистеми є одними з найменш вивчених на планеті. Ми знаємо про них менше, ніж про поверхню місяця. Проте ці екосистеми відіграють важливу роль у регуляції клімату та підтримці біорізноманіття океану. На жаль, навіть ці віддалені куточки нашої планети не захищені від людського впливу. Забруднення океану, особливо пластиком, досягає й глибоководних районів. Глибоководний лов риби, що руйнує донні екосистеми, також становить загрозу для глибоководних істот. Збереження глибоководних екосистем – це спільна відповідальність людства. Необхідно розширити наукові дослідження, впроваджувати сталі методи рибальства та зменшувати забруднення океану, щоб зберегти ці унікальні та загадкові куточки нашої планети. Останній дракон – ящірка комодська. Ми залишаємо темні глибини океану та вирушаємо до індонезійського архіпелагу, де на кількох вулканічних островах мешкає істота, що нагадує нам про доісторичних велетнів – ящірка комодська, найбільша ящірка на планеті. З її потужними кінцівками, броньованою шкірою та гострими, як бритва, зубами, комодська ящірка виглядає як істота, що зійшла зі сторінок роману про динозаврів. Її слина містить бактерії, що спричиняють зараження крові у жертв, роблячи її укус смертельним для більшості тварин.
Комодські ящірки – це верховні хижаки на своїх островах, контролюючи популяції копитних тварин та інших рептилій. Вони відіграють важливу роль у підтримці рівноваги екосистеми, запобігаючи перенаселенню та поширенню хвороб. На жаль, існування комодської ящірки перебуває під загрозою. Втрата середовища існування, спричинена діяльністю людини, є однією з головних проблем. Збільшення людської популяції на островах, вирубка лісів та розширення сільськогосподарських угідь призводять до скорочення ареалу проживання ящірок. Браконьєрство та незаконна торгівля також становлять загрозу для цього виду. Комодські ящірки є цінними трофеями для колекціонерів, а їхні органи використовуються в традиційній китайській медицині. Збереження комодської ящірки є пріоритетним завданням для Індонезії та міжнародної спільноти. Створення національних парків та заповідників, боротьба з браконьєрством та незаконною торгівлею, а також програми з розведення ящірок у неволі дають надію на порятунок цього унікального виду. Ми можемо допомогти зберегти останнього дракона для майбутніх поколінь. Перната ікона птах казуар. Наша подорож світом сучасних гігантів приводить нас до Нової Гвінеї та Північно-Східної Австралії, де в тропічних лісах мешкає птах, що вражає своєю красою та небезпечністю – казуар. Цей велетень, що сягає до 1,8 метра у висоту та важить до 60 кілограмів, є одним з найбільших птахів на планеті. Його блискуче чорне пір'я, яскраво-червона шия та кістяний шолом на голові роблять його схожим на істоту з доісторичних часів. Але найбільш вражаючою рисою казуара є його ноги. Кожна з них озброєна кігтями, що нагадують кинджали, здатними завдати смертельного удару. Казуари – це територіальні птахи, і вони, не вагаючись, захищатимуть свою територію та потомство від будь-якої загрози, включаючи людину. Казуари відіграють важливу роль у розсіюванні насіння рослин у тропічних лісах. Вони харчуються фруктами, які падають на землю, і переносять насіння на значні відстані, сприяючи відновленню лісів. На жаль, існування казуара перебуває під загрозою. Втрата середовища існування, спричинена вирубуванням лісів та розширенням сільськогосподарських угідь, є однією з головних проблем. Зіткнення з автомобілями також становить загрозу для цих птахів, особливо поблизу населених пунктів. Збереження казуара є важливим завданням для збереження біорізноманіття тропічних лісів. Створення заповідників, обмеження вирубки лісів та підвищення обізнаності місцевого населення про важливість збереження цього виду є ключовими кроками у цьому напрямку. Пам'ятаймо, що кожен з нас може зробити свій внесок у збереження казуара та інших унікальних мешканців нашої планети.
Підтримуючи екологічні організації, обираючи екологічно чисті товари та поширюючи інформацію про важливість природи, ми можемо допомогти зберегти світ таким, яким ми його знаємо, для майбутніх поколінь. Майбутнє гігантів у наших руках. Сьогодні ми познайомилися з деякими з найбільш вражаючих істот нашої планети – сучасними гігантами, що населяють океани, савани, ліси та глибини. Від величного синього кита до грізної комодської ящірки ці тварини нагадують нам про неймовірне розмаїття життя на землі. Але, як ми бачили, існування багатьох з цих велетнів перебуває під загрозою через діяльність людини. Втрата середовища існування, зміна клімату, браконьєрство та забруднення навколишнього середовища – це лише деякі з викликів, з якими вони стикаються. Майбутнє цих гігантів, як і майбутнє всієї планети, залежить від кожного з нас. Зменшуючи свій вплив на навколишнє середовище, підтримуючи природоохоронні організації та поширюючи інформацію про важливість збереження природи, ми можемо допомогти зберегти цих величних істот для майбутніх поколінь.